Привіт! Сьогодні вівторок, і я знову отримала замовлення. Замовлення я відправляю кожну суботу ввечері. І якщо ви теж бажаєте щось замовити, ви можете доєднатися до мене. Якщо ви проживаєте в Одесі, доставка буде безкоштовно, а якщо в інших містах, то наложеним платежем я вам відправлю потім Укрпоштою чи Новою поштою, як вам хочеться. А якщо ви бажаєте отримати знижку постійного покупця, яка у мене є і я користуюся нею з задоволенням, то ви можете по посиланню під відео чи над відео перейти 5 хвилин, безкоштовно заповнити анкету, і безкоштовна анкета саме тільки по цьому посиланню. І ви будете робити покупки на сайті, в інтернет-магазині з знижкою постійного покупця. А ще для вас будуть програми. Які саме програми? Після реєстрації я індивідуально розповідаю кожному, які програми. І так, моє замовлення, воно, бачите, невеличке. Це замовлення моїх знайомих і тих, хто в інтернеті на мене підписаний, саме в цій групі ви можете також взяти і замовити продукцію. І так, дуже гарно упаковують, все приходить ціленьке, в гарненькому ящичку. Бачите, до Дня Незалежності така стрічка святкова. І так, що ж мені замовили мої замовники? Це шампунь часник, я про нього розповідала, він був і в минулому замовленні. Це такий популярний шампунь, який зараз дуже багато хто замовляє. Він проти випадіння волос, він для росту волос, він для укріплення волосся. І коли у мене були проблеми такі, ну, волосся лізло прямо пучками, на подушці дуже багато оставалося за ніч, на розчісці цілі комки волосся, то я використала цей шампунь, а ще маску і олійку, і у мене добре стало волосся рости, воно стало міцне, перестало випадати. Бачите, яка шевелюра у мене виросла. Це завдяки шампуню, який називається з екстрактом часника. Але зразу скажу, що часником він не пахне, він пахне приємно, шампунем. Він дуже густий, отака півлітрова бутилочка коштує 160 гривень, і мені такої бутилки хватає десь на півроку. Бо він дуже густий, концентрований, і я мию кожен раз, два рази намилюю волосся, і дуже надовго хватає. Приємно пахне. Хочете замовити? Навіть є такі у мене клієнти, які замовляють для своїх чоловіків, у кого там проблеми з облесінням, і кажуть, починає рости пушок, менше випадає волосся, стає більше міцніше і густіше. А ще мені замовили ось такий дезодорант, антиперспірант, подивилися моє минуле відео і сказали, візьмемо на пробу. Але я гарантую, що антиперспіранти Фармасі, вони не оставляють білих слідів на одежі, вони протягом доби буде у вас сухо тут, легкий приємний аромат, і ви будете себе почувати комфортно протягом дня. Зараз на них акція, так що саме до кінця Серпня ви можете по акції замовити кульковий дезодорант. Замовили мені два бальзами календула. Це бальзам, який я особисто використовую постійно. І за цей рік у мене тільки друга банка почалася, тобто мені першої банки хватило більше, ніж на півроку. Це гель, бальзам, який, знаєте, там прямо насичена така календула. Він заживляє порізи, опіки, там, де укусив вас комарик, якщо у вас є якісь шрами, розтяжки, висипання, подразнення, сухі шкіри. Цей бальзам, він допомагає у всіх цих проявах якихось негараздах зі шкірою. Коштує така баночка 80 мл 260 гривень. І його хватає дуже надовго. У мене навіть є такий знайомий, який проблема шкіри псоріаз. Цей бальзам не лікує, але він набагато полегшує стан. І для того, щоб шкіра була менш сохла, менше тріскалась, цей бальзам якраз і допомагає. От я не буду відкривати, він запечатаний, бачите, тут все серйозна компанія, міжнародна, сертифікати міжнародні, турецьке виробництво, продається ця продукція і в Україні, і в Європі, і в Штатах, і в Канаді. Тобто дуже серйозна компанія. На подарунок всього за 50 гривень я собі взяла шампунь з кератином. Цей шампунь, він допомагає покращити стан сухого волосся. Бачите, в мене волосся, воно таке м'яке і пушиться дуже. Ну, верчене, кручене, як я кажу. А всі ж, у кого кучері, хочуть, щоб воно було рівненьке. І навпаки, у кого рівне, хочуть, щоб були кучері. Так от цей шампунь я використовую для себе, він прибирає сухість і ламкість волосся, він робить волосся більш гладким, доглянутим, красивим. І це шампунь з кератином. Він не для тих, хто робив кератинове виправляння. Для таких у нас теж є безсульфатні шампуні, дуже класні, зволожуючі, об'єм шампунь. Так що, якщо у вас кератинове вирівнювання, для вас теж є шампуні. А цей шампунь сам з кератином. І є ціла лінійка, маска для волосся, олійка є і спрей. І тоді волосся більш доглянуте, менше розпушується, воно добре розчісується. Тобто, якщо у вас сухе ламке волосся після покраски, цей шампунь дуже вам підійде. А я зареєструвалася по посиланню, яке я дам під відео, біля відео. І тоді ви можете, роблячи замовлення, теж отримувати від компанії подарунки. Представляєте, знижка 70%. Так що реєструйтесь по посиланню, теж буде вам щастя. Замовила я собі для роботи, для того, щоб вам, мої знайомі, давати, тестувати пробнички ароматів. У мене три закінчилися, от три я замовила, так що з ким я буду зустрічатись сьогодні-завтра, я відбій тривоги по Україні. Завтра я дам протестувати. Ну, а це, дивіться, що це таке? Це парфуми.
Парфуми, парфуми. Так, замовляють дуже багато, тому що отакий флакон 50 мл коштує 350 гривень. Оце ось парфуми, про які я розповідаю у кожному, тому що вони в мене в кожному замовленні є. Бачите, називається парфум «Незламна». Оце для тих, хто полюбляє такі аромати, як імператриця. Він дуже схожий по ноткам, бо коли я цей парфум наношу на себе, мене всі питають, це імператриця? Я кажу, ні, це парфум для українських жіночок, дівчаток. І це називається «Незламна». От саме такий парфум. І пахнути ви будете, ну, ноти дуже схожі на імператрицю. Ті, хто не знає, що є незламна, вважають, що це імператриця. А оце ось теж аромат до Дня Незалежності України, він називається «Незалежна». Він дуже похожий на нотки аромату з Victoria's Secret Bombshell. І тут свіжі такі нотки бергамоту, мандарину, фіалки, більш свіжий аромат. Я б завжди от рекомендую своїм подружкам мати два аромата, незалежна і незламна. Цей аромат на вечір, на якісь такі заходи більш веселі. А цей аромат дуже добрий в жару, на роботу, він більш свіжий, більш такий невісомий, для того, щоб почувати себе добре, бо свіжі аромати, вони придають сил, енергії. Ну і собі я взяла теж по акції зі знижкою 60%. Представляєте, які є ціни для тих, хто реєструється. Тому реєструйтесь по відео, під відео посилання або над відео, і у вас такі будуть знижки, я розкажу, як їх отримати після вашої реєстрації. Це аромата Pearl Signora. По-моєму, він дуже схожий на аромат, от я не пам'ятаю, щоб не збрехати вам, якийсь відомий теж аромат похожий, тому я взяла собі такий флакончик. От давайте його зараз прямо і розкриємо, і протестуємо. Я ж його собі взяла, правда? А у вас скільки ароматів ви користуєтесь? От я, наприклад, я збираю завжди цілий гардероб парфумів, тому що я знаю, що повинен бути парфум окремо на кожен такий випадок. На роботу, на якісь заходи серйозні, ділові зустрічі, зустрічі з друзями, якщо ви на прогулянку, якщо ви їдете кудись в подорож. До всього є свій аромат. Це як одяг. Ви ж не підете в вечірньому платті на дискотеку, так? Чи у діловому костюмі не підете для того, щоб з друзями зустрітися і попити кави. Тобто ці парфуми, вони також одягаються на якийсь випадок. Так, от, бачите, о, на себе нанесла парфум, він рожевенький такий, тож дівочий, красивий. Квіточками пахне. Знаєте, такий аромат букету квітів, дуже приємних, чуть-чуть солодкуватих.
Жіночий аромат, якраз на таку осінь теплу, на літо, підкреслює вашу жіночність, вашу неперевершеність. І знаєте, от за таким шлейфом аромату ідуть чоловіки. Так що, якщо у вас є така потреба, якщо хочете, щоб ваш чоловік на вас звернув увагу, це аромат якраз для вас. 300 гривень і задоволення 50 мл хватить надовго. Оце моє замовлення. Зараз я буду своїм друзям, тим, хто замовляв мені водичку, шампуні, бальзами, дезодоранти, говорити про те, що ми з ними сьогодні зустрінемося, і вони отримають від мене іще не тільки товар, але і тестери кремів, тестери шампунів, майбутній каталог. Тому дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо у вас є побажання більш подробиць узнати про якусь іншу продукцію, напишіть, про що ви хочете, щоб я зняла відео. Відео вам сподобалось? Буду вдячна за лайк. Підписуйтесь на мій YouTube канал, він так і називається українською Інна Кокоровець. В інстаграмі я по посиланню inna.koko англійською і те ж саме в TikTok. Буду рада вашим підпискам. Чекайте наступні відео, а ви себе, будь ласка, бережіть, бо нам ще перемогу святкувати і країну відбудовувати. Будьте в безпеці, бережіть себе, до нових зустрічей. До побачення!